Ох, ебаться, вот эта вещь.
Вибухи, сильні пожежі на російських НПЗ, аеродромах та об'єктах ВПК. І як наслідок велика шкода для військового потенціалу Росії. Про топ найуспішніших операцій ГУР розповідаємо далі. Я ж закликаю підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. Від початку повномасштабного вторгнення Росія регулярно обстрілює Україну ракетами та дронами. Удари ворог завдає по всій території країни. І довгий час ми не могли відповісти тим самим, але усе змінилося. На початку 2024 року росіяни вперше почули вибухи на нафтопереробних заводах. У російській пресі періодично повідомляли про бавовну на НПЗ, але запевняли, що підприємства не постраждали, а наслідки ліквідовано. Втім, довго приховувати правду не вдалося, бо ж українських атак стало більше. Ці кадри опублікували в мережі 31 січня. Тоді українські розвідники успішно вдарили дроном по НПЗ «Невський мазут» у Санкт-Петербурзі, який знаходиться трохи більше за 800 кілометрів від України, якщо рухатись по прямій. Цікаво, що БПЛА намагалися збити за допомогою розхваленого ЗРК С-400, чи не найефективнішої протиповітряної системи, яка є на озброєнні РФ, але потрапити по безпілотнику не змогли. БПЛА успішно приземлився на один із резервуарів, хоча пропагандисти повідомили, що на завод посипалися уламки від безпілотника. Тоді губернатор Санкт-Петербурга Олександр Бєглов назвав подію інцидентом і заявив, що ніхто і нічого не постраждало. А от місцеві були більш емоційними. У коментарях до відео писали, що рознесло пів нафтобази. 23 березня. Мешканці Самарської області фільмують нову пожежу. Загорання сталося після атаки безпілотників на НПЗ, що входить до структури корпорації «Роснефть». Спочатку місцеві телеграм-канали повідомляли про сильні вибухи. Згодом місцева влада підтвердила, що внаслідок удару спалахнула колона первинної переробки нафти.
Наступного дня представники заводу написали, що його тимчасово закрито. У ГУР не повідомляли, чим вдарили по підприємству, обмежившись парою слів.
Ми можемо лише констатувати, що інцидент там був, у тому числі цей об'єкт використовується у військових цілях.
До слова, завод був одним із найбільших постачальників та основних виробників для реактивних двигунів, а потужність підприємства – 8,3 мільйони тонн нафти. А тут українські спецслужби перевершили самих себе. 2 квітня стало відомо одразу про дві атаки. Перша на НПЗ «Елаз-Нафтопродукт», друга на території особливої економічної зони Алабуга, де, можливо, розгорнуто виробництво шахедів.
Дрон-завод, пизда нахуй. Вон летел оттуда, вот так хуй, бля.
Завод атакував український далекобійний дрон. Від удару постраждала установка первинної обробки нафти, внаслідок чого виникла пожежа. Місцева влада у властивій їй манері повідомила, що ні в Алабузі, ні в Нижньокамську особливих пошкоджень не було. Але місцеві жителі з ними не погоджувалися і публікували відео з пожежами та зруйнованими будинками. Джерела РБК-Україна в ГУР повідомили, що спецоперація стала можлива завдяки спільним діям розвідки та СБУ.
Бачимо, що гуркіт і бавовна на території держави-агресора продовжується саме на військових об'єктах, які безпосередньо задіяні в геноцидній війні Росії проти України. Так, мова йде, зокрема, про підприємство зі складання шахідів або так званих гераній. Ми розуміємо, що мова йде саме про ось таку модифікацію. І, власне, цілі були уражені. Цікавим моментом є те, що частина руйнувань інших сусідніх об'єктів була наслідком дії російської так званої протиповітряної оборони, протиракетної. Це не вперше, намагаючись збивати якісь інші цілі, вони самі собі, як правило, найбільше і шкодять. Можемо констатувати, що в цих подіях зброя і засоби іноземного виробництва наших партнерів, зокрема, не використовуються. Це факт. А те, що українська галузь виробництва безпілотних літальних апаратів розвивається і розвивається дуже динамічно, ну, це факт, цього не варто приховувати.
Далі події перенеслися у Смоленську область. 20 квітня був удар по нафтобазі «Лукойл».
Ошалеть.
Я четко снял.
Атаку підтвердив губернатор області Василь Анохін, сказавши, що була спроба вдарити по об'єкту паливно-енергетичного комплексу. А очевидці прямо заявили, що безпілотники уразили базу компанії «Лукойл». Згодом відзвітувало Міноборони РФ. За їхніми даними, нафтобазу атакували близько 50 безпілотників, і всі вони були збиті. Однак кадри резервуарів, що горять під звуки вибухів, говорять про інше.
Охуеть. Ну что, еще разок пролетит?
Ще одна масштабна атака була вже в серпні. 28 числа дрони українських розвідників вразили по нафтобазі «Атлас» та «Зеніт», знову понад 1000 кілометрів від українського кордону.
Ой, видишь, пыхает нахуй.
До слова, цю атаку підтвердили у Генштабі ЗСУ.
У ніч на 28 серпня завдано удару по нафтобазі «Атлас», що в Ростовській області РФ. В результаті ураження виникла пожежа на території вертикальних резервуарів об'єкту. Завдання виконано підрозділами Сил спеціальних операцій Збройних сил та Головного управління розвідки МО України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони. Крім цього, ударів завдано по нафтобазі «Зеніт» Кіровській області та польовому артилерійському складу угрупування російських військ «Запад» у Воронезькій області РФ.
І це далеко не усі атаки за рік. Ефектні удари були і по енергетичній та портовій інфраструктурі. Так, цього року Україна змогла відповісти на удари по нашій критичній інфраструктурі. Нагадаю, вперше росіяни поцілили по українській енергетиці 10 жовтня 2022 року. Вже 9 січня 2024 року вибух пролунав на підприємстві «Орленерго». Очевидці повідомили, що дрон упав на будівлю, а джерела РБК України додали, що це робота ГУР. Далі, у ніч проти 2 березня вибухи лунали у російському Єкатеринбурзі. Очевидці повідомили про яскравий спалах та гуркіт в районі підстанції Калінінська. Зазначу, це підприємство давало електроенергію для трьох російських оборонних заводів, а отже, як і у випадку з НПЗ, є законною військовою ціллю для України. Проте в ГУР повідомили, що до інциденту причетні самі росіяни.
На території Росії є справді небайдужі громадяни, які не можуть миритися з путінською диктатурою і роблять все можливе для того, щоб власну територію та країну звільнити скоріше єдиним законним способом від кривавого путінського режиму.
Вже за місяць, 2 квітня, невідомі підірвали електропідстанцію в окупованому Севастополі. Місцеві писали про нічні вибухи і блекаут на півміста. Так званий губернатор міста Михайло Розвожаєв, як це прийнято у росіян, відразу ж повідомив, що усі ці повідомлення брехня, а бавовна – це технологічне порушення на підстанції. Не могли не тішити українців новини про вибухи чи пожежі на військових аеродромах РФ. До того ж, коли це відбувається на горизвісних летовищах – Саваслейка, звідки злітають міги, Морозовськ, Оленья. 27 липня український безпілотник вдарив по Оленьї у Мурманській області. Як результат, пошкоджені стратегічні бомбардувальники Ту-22. Цього ж дня були атаковані два аеродроми в Саратовській та Рязанській області. 16 серпня українські сили атакували дроном «Камікадзе» по аеродрому Саваслейка. Результат не міг не тішити. Безпілотник знищив літак Міг-31, два літаки Іл-76 та пошкодив близько 5 інших носіїв російських ракет. Далі вже традиційне спростування від Міноборони РФ. Втім, джерела РБК-Україна говорять про протилежне. Такими ж успішними були атаки на військово-промисловий комплекс РФ. Наприклад, щоб пошкоджені літаки було складніше лагодити, 17 квітня безпілотники ГУР ударили по авіаційному заводу імені Горбунова в Казані. Саме там росіяни виробляли та ремонтували бомбардувальники Ту-22М та Ту-160М. Близько 10 ранку на заводі спрацювала сирена. Робітників почали виводити з підприємства. Офіційно місцева влада не стала повідомляти про пошкодження, але Росавіація заявила, що аеропорти в Нижньокамську та Нижньому Новгороді тимчасово зупиняють роботу, що красномовно говорить про результати спецоперації. Причому історія, де російська влада запевняє, що усе гаразд і бавовна суттєвих пошкоджень не принесла, а реальність дещо інша, повторюється постійно. Це було, зокрема, у випадках з ударами по Тамбовському пороховому заводу, Новолипецькому металургійному комбінату, заводу «Щегловський вал», який виготовляє комплекси «Панцир». І цей список можна продовжувати далі. Варто зазначити, що українські силові та розвідувальні відомства прямо не беруть на себе відповідальність за усі операції, які відбуваються на території ворога. У ГУР, коментуючи інциденти у РФ, зазначають, що головні завдання подібних спецоперацій – зниження військового потенціалу Росії. Про ще більше операцій українських розвідників читайте у матеріалі моєї колеги Юлії Якимової. Посилання залишаю у описі під відео. Вам ж дякую, що ви залишаєтесь з РБК-Україна.